Добрий день, діти! Сьогодні на уроці української мови ми з вами продовжимо працювати з іменниками. Давайте згадаємо від учора, що ж таке іменники? Це слова, які називають назву предмета і відповідають на запитання «хто» або «що». Хто це? Що це? Так? Скажіть мені, будь ласка, на запитання «хто» відповідають слова, які вказують на істот, а на запитання «що» це не істоти. У підручнику ми сьогодні з вами працюємо на сторінці 56-57. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити, запишіть 22 листопада, класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Вправа 1 на сторінці 56. Наші друзі Родзинка, Читалочка, Щебетунчик і Гаджик завітали в каюту капітана. Давайте подивимося, що вони там розглядають. Нам потрібно спочатку з вами знайти слова, які відповідають на запитання «хто», а потім слова, які відповідають на запитання «що». Подивіться, будь ласка, уважно, хто є на малюнку. Поставте відео на паузу і назвіть всіх істот. Це, по-перше, наші друзі Родзинка, Читалочка, Гаджик і Щебетунчик. Це капітан. Так, вони в каюті. А тепер кого вони там побачили? Хто тут є? Це обезьянка, це папуга, рибки і, подивіться, будь ласка, хто це у нас сидить? Мабуть, морська свинка, так? Це в нас все істоти. Тепер подивіться, будь ласка, і поміркуйте, де слова назви неістот. Що побачили дітки? Багато тут всього. Це. Поставте відео на паузу та назвіть все, що ви бачите, що це. Давайте звіримося. Це глобус, це бінокль, це книга або зошит у капітана, так? Це трубка, це компас. Морська свинка сидить в чому? Це клітка.
Рибки плавають в чому? Це акваріум. Так, жердинка, на якій гойдається папуга, вікно, так, фіраночка, штора наша, яка прикриває віконце, двері, мушля, книги. Скільки всього, так? Кепка у щебетунчика, кепка у капітана, піджачок, жакет, так? Одяг у дівчаток. Це все відповідає на запитання «що?». Зараз нам потрібно записати спочатку ті предмети, які розглядають дівчатка, а потім ті, які розглядають хлопчики. Так, давайте міркувати. Що розглядають хлопчики? Ось вони пішли наперед. Давайте й запишемо спочатку про хлопчиків. Хлопчики розглядають компас, бінокль і глобус. Дівчатка розглядають морську свинку, рибки, акваріум, папугу. Давайте ці слова запишемо в зошити. Поставте відео на паузу, намагайтеся завдання виконувати самостійно. Зараз ще раз поміркуємо. Так, будь ласка, допоможіть мені. На яке питання відповідають назви предметів, що розглядають хлопчики? Всі-всі назви предметів. Вони відповідають на запитання «що?». На які питання відповідають слова, які розглядали дівчатка? Там є і на запитання «хто?», морська свинка, рибка, папуга, і на запитання «що?», це акваріум. Отже, іменники – це слова, які називають предмет і відповідають на питання «хто» або «що». Увага! Правило треба вивчити. Іменники – це слова, які називають предмети і відповідають на питання «хто» або «що». У підручнику на 56-й сторінці на рожевому килимку є це правило. Тому пропоную вам ще потренуватися і повторити його самостійно.
А наше завдання вправа 4. Нам потрібно записати слова, які ми бачимо на килимку синьому або в зеленій рамочці підручника, це однакові слова, у дві колоночки. Спочатку ми запишемо слова, які відповідають на запитання «хто», а потім ті слова, які відповідають на запитання «що». Давайте запишемо не в колоночки, а спочатку одні, а потім інші. Так, назвемо хто: дівчинка, папуга, мавпа. Це все істоти. Що? Акваріум, вікно, стіл. Це все не істоти. Запишіть, будь ласка, це в зошити. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Втомилися, і капітан вирішив пригостити наших друзів чаєм. Давайте подивимося, записувати не будемо. Але давайте назвемо всі предмети, які капітан використав для того, щоб пригостити наших друзів. Нам потрібно визначити, на які питання вони відповідають. Давайте подивимося, що ми тут побачимо. Чайник, на яке питання відповідає? Що це? Вода. Що це? Чай. Що це? Цукор. Що це? Чашки. Що? Блюдця. Що? Бублики. Також що? Тобто капітан для того, щоб пригостити наших друзів, використав іменники, які відповідають на запитання «що?». Це назви не істот, розумнички мої. Зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати завдання фізкульт-хвилинки. Або свою, яку ви вигадаєте, або зайдіть у Classroom і виконайте завдання тієї фізкульт-хвилинки, яку я вам запропонувала. Поставте відео на паузу та відпочиньте. Вправа 6. За чаєм капітан розповів про цікавий випадок. Прочитайте його розповідь. Будь ласка, пам'ятайте, щоб оченятка відпочивали від екрану, читаємо з підручника. Сторінка 57, підручнику вправа 6. Самостійно прочитайте, будь ласка, цей текст.
Спека стояла незвичайна, палуба була розпечена. Боцман вийшов, щоб полити її морською водою. У руках у нього міцна труба насоса, з неї ллється вода. Боцман вийшов без бриля. Сонце напекло йому голову, боцман зомлів і впав. Це побачили мавпочки. Вони схопили трубу насоса і почали бавитися, пустуючи, бризнули на лежачого моряка водою. Від води боцман опритомнів. Так, розумнички мої. Зараз ми з вами дізнаємося, а хто ж такий боцман? Дітки, боцман – це помічник капітана, який стежить за порядком на кораблі. Допомагає капітану. Давайте поговоримо про те, що ми дізналися. Скажіть мені, будь ласка, що трапилося з боцманом? Він втратив свідомість. Чому він втратив свідомість? Бо йому дуже сонечко напекло в голівку. Хто врятував боцмана? Мавпочки. Як вони це зробили? Вони забризкали його водою з насоса, коли гралися. Ось бачите, яку допомогу вони зробили, не знаючи чого. Так, ваше завдання зараз виписати із цього тексту речення, виділені чорним шрифтом. Це спека стояла незвичайна, палуба була розпечена, сонце напекло голову, боцман зомлів і впав. Це побачили мавпочки. Будь ласка, спишіть ці речення, поставте відео на паузу, списуєте із підручника. Далі нам потрібно знайти у цьому тексті, який ми списали, іменники і підкреслити. Нагадайте мені, на які питання відповідають іменники? Хто або що? Давайте, будь ласка, проаналізуємо перше речення. Спека стояла незвичайна. Чи є тут іменник? Що в нас є тут? Що? Спека.
Так. Підкресліть слово спека. Наступне речення. Палуба була розпечена. Чи є тут іменник? Яке слово в нас відповідає на питання хто або що? Що в нас є? Палуба, звичайно. Підкресліть слово палуба. Наступне речення. Сонце напекло голову. Де тут у нас іменники? Сонце, що і голова. Так, голову змінено, але це іменник, дітки. Що? Голову. Боцман зомлів і впав. Хто в нас тут є? Боцман. Підкреслюємо це слово. Це побачили мавпочки. Де в нас буде іменник? Істоти в нас хто? Мавпочки. Підкресліть, будь ласка, це слово. Зараз завдання для найкмітливіших. У нас є слова чайка, мишка, білка, корова. Нам потрібно в кожному іменнику замінити одну букву, щоб слово, яке відповідало на запитання «хто», стало слово, яке відповідає на запитання «що». Всього-навсього змінити одну букву. Давайте міркувати слово «чайка». Якщо ми замінимо одну букву на іншу, яку нам треба замінити, щоб ми отримали предмет не істоту, який відповідає на запитання «що?». Підкажу вам перше слово. Чайка, майка. Так, дивіться, ми змінили літеру Ч на літеру М. Далі в нас повністю однаково айка, айка, а тут чайка, а тут майка. Так, міркуємо. Слово мишка. Яку букву нам треба змінити на іншу, щоб у нас жива мишка, істота, хто мишка, перетворилась на неістоту? Міркуйте, будь ласка, поставте відео на паузу і подумайте. Мишка, шишка. Так, наступне слово, хто в нас є? Істота. Іменник, який відповідає на запитання хто? Білка. Змініть, будь ласка, будь-яку одну букву, яку потрібно змінити, щоб утворилася назва неістот. Слово, яке відповідає на запитання що? Це Гілка. Так? Можна ще, дивіться, змінити І на У, і буде що в нас? Булка. Так? Тому можна білка, гілка або білка, булка. Так. І останнє слово у нас істота, це тваринка, корова. Нам треба змінити одну букву, щоб утворилася не істота. Корова слово відповідає на запитання «хто?». Подумайте, яке нам слово треба утворити. Це корона, так? Літеру В ми змінили на літеру Н. Дітки, підводимо підсумок уроку. Підкажіть мені, будь ласка, з якими сьогодні словами ми з вами працювали? Це слова іменники. Скажіть мені, будь ласка, що називають іменники? Предмет. На які питання відповідають іменники? Хто або що? Подивіться, будь ласка, в підручник і згадайте правило. Іменники – це слова, які вказують на предмет або називають предмети і відповідають на запитання «хто» або «що». Вдома вам потрібно виконати завдання. Так, пропустимо. Це можна було для бажаючих скласти речення зі словами, які ми з вами придумали. Вдома вам потрібно буде виконати завдання вправи 9. Потрібно з поданих слів корабель, морський, капітан, діти, пливли, запитували, подорож, море вибрати іменники. Це слова, назви предметів, які відповідають на запитання хто або що. З одним із цих слів нам треба скласти речення. Міркуйте, корабель. Яке запитання до нього поставимо? Що це? Його треба виписувати. Морський. Це не іменник. Говорить, який він? Морський. Так, не виписуємо. Далі. Капітан. Хто виписуємо? Діти. Хто виписуємо? Пливли. Вони роботу виконували, не пишемо. Запитували. Не іменник. Подорож. Іменник. Море. Іменник. Будь ласка, запишіть тільки іменники, з одним із них складіть речення.
Сьогодні на уроці ми з вами вивчили іменники. Іменники вказують на предмет і відповідають на питання хто або що. Подивіться, будь ласка, що зображено на екрані. Це цеглинки. Слово цеглинки також іменники. Дякую вам за роботу. До побачення!